На початку жовтня 2023 року у Житомирі на майдані Путятинському почали демонтувати будівлю, де колись був кінотеатр, а згодом інститут. Дехто з житомирян вважає, що власник незаконно зносить будівлю, про що й пише у зверненні до профільного управління Житомирської міської ради.
Звернення надійшло на електронну пошту щодо неправомірного будівництва місто Житомир, Майдан Путятинський, 4. Немає жодних документів на зніс будівлі Майдан Путятинський, 4. В рамках моніторингу ми знаємо, що ця будівля була придбана і частково було знесено саму будівлю, яка знаходиться за цією адресою.
26 жовтня в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю вдруге зібрали комісію, щоб розглянути дане звернення та вирішити, чи проводити перевірку.
Минулий четвер проводилася комісія, в тому числі із цього самого питання, і сьогодні вона була проведена повторно. В зв'язку з неявкою заявника комісія не відбулася, і дане звернення буде пану Володимиру повернуто без розгляду.
Втім, в управлінні Державного архітектурно-будівельного контролю вирішили все ж ініціювати перевірку. Для цього планують отримати дозвіл від Міністерства розвитку громад.
В зв'язку з прийняттям постанови Кабінету міністрів 303 2022 року діють обмеження щодо проведення перевірки, а саме перевірки планові та позапланові можливі лише за погодженням з профільним міністерством. Лист на міністерство надіслан, чи буде, ну, ми його мали надіслати на основі цієї комісії, але ми підготуємо за власні ініціативи для можливості проведення даної перевірки в разі надання відповідного погодження профільним міністерством.
Зазначимо, що будівлею, яка розташована на майдані Путятинському, 4, володіє депутат Житомирської обласної ради Володимир Кропивницький, який подав клопотання до міської ради про намір змінити цільове призначення даної земельної ділянки, зробити її для будівництва та обслуговування будівель торгівлі.